Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цьому тижні. Отже, на цьому тижні спостерігатимуться динамічні синоптичні ситуації. Ближче до кінця тижня дощі зменшаться, температура дещо зміниться. Починаючи з другої половини вівторка, на території України буде проходити улоговина з атмосферними фронтами, тобто принесуть дощі. Вже завтра, крім сходу та південного сходу, дощова погода. У середу у більшості областей та на лівобережжі пройдуть дощі різної інтенсивності, а ось з четверга буде поширюватися поле високого тиску. На правобережжі переважно без опадів, на решті території місцями невеликий дощ. У п'ятницю переважно без істотних опадів. Щодо вітру. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Однак під час проходження атмосферних фронтів вітер може посилюватись. Переходимо до температури. Температура у найближчі три доби вночі п'ять-дванадцять градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів. На Закарпатті та півдні країни в межах сімнадцять-двадцять один градус. Ближче до кінця тижня температура вночі три-дев'ять градуси, на узбережжі морів до одинадцяти градусів, вдень десять-шістнадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.